Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Розпочинаємо серію відео, присвячених Всесвітньому тижню грошей. Сьогодні в нашому відео ви дізнаєтесь про особливості гарантування вкладів, які гарантуються і яким чином здійснюється гарантування вкладів фондом. Тобто про все, що необхідно знати кожному вкладнику. Пам'ятайте, що ваші вклади захищені фондом гарантування. Знайте, ваші права визначені та захищені законом України про систему гарантування вкладів фізичних осіб. Отже, кожному вкладнику фонд гарантує відшкодування коштів, які були залучені банком від вкладника в готівковій або безготівковій формі, національній або іноземній валюті на умовах договору банківського рахунку. Це може бути поточний рахунок або картковий, а саме зарплата, пенсія або власні кошти. Чи договору банківського вкладу, тобто депозиту. Гарантії фонду поширюються на фізичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Фонд відшкодовує кошти у розмірі вкладу, включаючи відсотки, в межах граничної суми відшкодування. На час воєнного стану в Україні діє норма про відшкодування коштів за вкладами в повному розмірі. А через три місяці після його скасування чи припинення, коли обмеження знову повернуть, вкладники будуть отримувати вже шістсот тисяч гривень, незалежно від кількості вкладів в одному банку. Після визнання банку неплатоспроможним і запровадження тимчасової адміністрації, фонд не пізніше двадцяти робочих днів починає виплати гарантованого відшкодування його вкладникам. А для банків база даних про вкладників, яких не більше ніж п'ятсот тисяч рахунків, не пізніше тридцяти робочих днів. Для отримання коштів вкладникам необхідно звернутися до будь-якого відділення банку-агенту фонду з паспортом та ідентифікаційним кодом. Також низка банків-агентів реалізувала можливість дистанційного отримання відшкодування коштів. Крім того, є можливість отримати відшкодування через додаток «Дія». Вклади, розміщені в іноземній валюті, перераховуються в національну валюту України за офіційним курсом гривні, встановленим Національним банком України до іноземних валют станом на кінець дня, що передує дню початку процедури виведення фондом банку з ринку. Пам'ятайте, у разі, якщо ваш банк визнано неплатоспроможним, про порядок та терміни отримання ваших коштів із фонду ви завжди можете дізнатись на офіційному сайті фонду гарантування та за телефонами гарячої лінії фонду або вашого банку. Щоб отримати більше корисних порад, підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь все про фінансову грамотність. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.